Пастир проповідує нам, Бог дає нам слово, дає откровення. І що ми з цим словом робимо? Як ми часто його слухаємо? Чи кожний день слухаємо? І ми можемо себе перепровірити, в якій позиції ми знаходимося. Слово дає Бог. І ми бачимо, що євреї, чому вони потрапили в таку ситуацію? Слово було від Господа, і воно йшло через Мойсея. Але у них всі розмови були між собою, откровення, дебати були. Ми теж хочемо напряму з Богом. Але це не слово пастора чи Мойсея, це слово Бога. І насправді через це Бог, Він дивиться на серце наше, що ми зробимо з цією цінністю. І що відбувалося у євреїв? Вони нарікали, і Бог їх занапастив. Людина – це така істота, що раніше ми жили тисячу років, а зараз практично шістдесят років, але людині вистачає дістати Бога. Уявляєте, Бог, Він досконалий, і дістати Бога не за тисячу років, а за сорок днів, як євреї. І що Бог їм сказав? Він обурився, Він сказав, що він помилився серцем, і вони не впізнали шляхів моїх, тому я заприсягся в гніві моїм, що вони не війдуть у спокій мій. Тому він говорить: пам'ятай увесь шлях, яким водив тебе Господь Бог твій по пустелі, ось уже сорок років, щоб смирити тебе, випробувати тебе. Так само, як, наприклад, наші пастори. Ніхто їх не фінансував, навантаження були, що нам і не снились, діагнози, замахи, але вони продовжували служити людям, відкривати церкви. І що відбувалося? Бог, Він знає наші серця. І приходять ці навантаження, щоб нас смирити, щоб випробувати нас і дізнатися, що в нашому серці, чи ми будемо зберігати заповіді Його, чи ні. Амінь.